Привіт-привіт! Сподіваюсь, у вас гарний настрій. А якщо ні, то я постараюсь його підняти, бо ми вирушаємо до секонд-хенду і на вас чекають справді неочікувані знахідки. І почну я з найцікавішого. Було аж дві сумки від Michael Kors. Пишіть у коментарях, якщо ви фанат цього бренду. Особливо я не є прихильницею Michael Kors, але повз пройти не змогла. Ціна кожної 50 доларів. Також яскрава міні-сумочка від Juicy Couture. Так, вона стильна, але, на жаль, з поліуретаном, ще й за 20 доларів. Ця вінтажна крихітка справді зачарувала. Дуже цікава застібка. Якщо перевести рычажок в один бік, відкривається, а в інший замикається. Думаю, що це все ж таки натуральна шкіра, але, звісно, є сліди зносу. Велика шкіряна сумка коричневого кольору від Liz Claiborne. Добротна, але без довгого ремінця. Мені ж такі великі сумки незручно носити просто в руці, все-таки хочеться перевісити на плече. І оцінили її у 14 доларів. Текстильна сумка, з якою хоч на базар іди, від Luvali. Це канадський бренд і відомий він своїми яскравими дизайнами. Вони виробляють переважно аксесуари і сумки з принтами. Нові моделі зазвичай коштують 40-70 доларів. А тепер сумки, які я вважаю найкращими знахідками за останній час. Дві сумочки від Zadig Voltaire. Бренд родом із Франції і поєднує рок-естетику з парижським шиком. Ці сумки досі є на їх сайті і нова коштує 260 доларів, а тут кожна по 8. Єдиний мінус для мене в цих сумках, що не регулюється ремінець. А так стан в них просто ідеальний, без жодних дефектів. Світлі шкіряні лофери від Calvin Klein за 25 доларів.
Але мене більш зацікавили оці мюлі. Красивий підбор, плетіння, устілка зі шкіри. Intentionally – це американський бренд і спеціалізується він на трендовому сучасному взутті. Ціни стартують від 180 доларів. Ще одні шкіряні мюлі від бренду Silent D. Це австралійський бренд і створює він взуття у стилі бохо-шик. Ось такі яскраві кроксо-галоші. Чомусь за них захотіли аж 20 доларів. Але покажу просто для прикладу, які речі трапляються. Сукня з квітковим принтом від Sisley. Італійський бренд, частина групи Benetton, орієнтовані на молодіжну моду. Жилет з мериносової вовни від Tahari за 8 доларів. Стриманий якісний варіант. Червоний світшот від Banana Republic з хорошого матеріалу, але зі вставками і трохи дивним кроєм. Не базова річ. Яскраве поло від Ralph Lauren за 14 доларів. Гарна якість і колір. Також були джинси від Levi's. Ціни в секонд-хендах на них часто високі, але все одно вигідніше, ніж купляти нові. Та ж сама модель, але вже в сірому кольорі. Сірі джинси від Uniqlo. Справді круті. Якби не те, що в мене вже повно темних джинсів, тому я навіть не брала до примірки. Мені сподобався оцей вкорочений жакет і кольором, і кроєм, але він повністю з поліестром, тож залишила.
Ну що ж, а ми з вами переходимо до примірки. Покажу свій образ на сьогодні. І першою міряю джинсову куртку від Ritrod за 13 доларів. Сіла дуже непогана, і це локальний бренд, що спеціалізується на вінтажному стилі. А мій фаворит – шкіряна куртка від Cobra. Це бренд з Канади і орієнтований він на байкерські та вінтажні шкіряні речі. Так, був невеликий дефект, маленька зачіпка, шкіра дуже ніжна і її легко пошкодити. Але за 25 доларів я її взяла і вже активно ношу. А зараз я вам покажу приклади, як, в принципі, її збираюсь носити і з чим поєднувати. Мені найбільше вдалими здаються ці варіанти. А ви напишіть в коментарях, який би з образів ви повторили. Мені дійсно подобаються всі. Ще я приміряла вітровку від Vans з квітковим принтом. Симпатична, але явно переоцінена. 30 доларів явно не виправдано. Натрапила на дуже цікавий жакет, такий кольоровий, нестандартний від Lizver. У складі аж 60% вовни. На жаль, розмір виявився явно не мій. Ця сорочка-жакет з виразними гудзиками від бренду Atrosphie. Французький бренд з акцентом на жіночність і цікаві деталі. Речі нові зазвичай коштують від 100 євро.
Ще одна сорочка від Levi's. В минулому випуску я вже одну придбала. Ця ж виявилась чоловічою, це ж ніяк її не псує, але мені занадто довгі рукави. І сама тканина така, як жатка, тому я її залишила. Цю спідницю я взяла до примірки, тому що вже знайома була раніше з брендом Sandwich. Це нідерландський бренд, який створює повсякденний, комфортний, але при цьому стильний жіночий одяг із цікавими деталями. Ціни на нові речі в районі $100. Спідниця ж виявилась на мене завелика, але фасон мені сподобався. Наступна спідниця, видно, що ручна робота. Дуже красива вишивка бісером і все полотно на місці. Але вона явно не завершена, це видно по швах. Дуже шкода, річ доволі цікава. Білі джинси від Vice London. Це британський бренд, який створює сучасний базовий одяг із високоякісних матеріалів. Ціни на джинси близько $200. У магазині ж їх оцінили дуже бюджетно, бо, напевно, працівники не знайомі з цим брендом. Так як у мене вже двоє білих джинсів, я ці залишила. Новенькі джинси від Wrangler, але на мене і задовгі, і завеликі виявились. Наступні жовті брюки з шовку. Дуже красиві і шовк такий міцний, якісний. Єдиний мінус – потребують переробки, бо повністю розтягнута резинка.
Золотиста сукня від Ralph Lauren за $14. Як на мене, фасон вже застарілий, хоча виконання дуже якісне. Всі шви, виточки, увага до деталей. Зіпка від Lululemon привабила мене своїм виконанням. Через це вона просто ідеально сідає по фігурі. Єдина проблема – я не дуже полюбляю чорний колір. І ще одна знахідка того дня від Lululemon – це базовий білий лонгслив. Нічого надзвичайного, проста базова річ. Цей тоненький кардіган від Hugo Boss. Виконан з катону і оздоблення з шовку. Хоч розмір там був вказаний XS, але я вважаю, що і на мене сів добре. І такі речі зараз носять як перший шар, тож я його придбала. Я зрозуміла, що вам подобається розглядати не тільки одяг, а й товари для дому та інші дрібнички. У Goodwill мені подобається, що все виставлено по кольорах. Це радує око і робить навіть <laughs> звичайний хлам естетично привабливим. Ця свічка і на вигляд, і на запах просто прекрасна. Але я такими речами не користуюсь і буде тільки стояти, збирати пилюку.
І цього разу я знов не змогла пройти повз картин. Було багато цікавого. Одну я все ж таки придбала. Давайте проведемо експеримент. Напишіть у коментарях, яку, на вашу думку, я обрала. А в кінці відео я її покажу і перевіримо, чи збігаються наші смаки. Хоча ще раз зазначу, що всі картини, які я показую, мені справді сподобались, але одна була особливою. У мене ж була ще одна поїздка в той самий магазин, але в інший день. І зараз покажу я вам свої знахідки одразу з примірочної. Пуфер від Hollister за $15. Непоганий варіант, хоч розмір L на мене сів чудово. Просто не хочеться купувати речі, щоб вони потім півроку лежали. Хочеться одразу носити. Хоча така весна в Канаді, що один день плюс 30, а в інший вже плюс 10. І не знаєш, що його купувати чи вдягати. Тому я все ще показую теплий одяг. Наприклад, це цікаве пальто з вовни і альпаки. Без бренду, думаю, що це, скоріш за все, вінтаж. Підкладки немає, але нестандартний крій. Цікавий комір і округлі рукава. Щоправда, вони короткі, чи може то так задумано. Біла джинсова куртка від бренду Hagar. Американський бренд із давньою історією, відомий класичним чоловічим одягом. На мене вона була завелика, хоча я люблю оверсайз і часом беру чоловічі моделі, але це не той випадок. Джинси від Harvey Benard. Бренд середнього сегменту, орієнтований на елегантний класичний жіночий одяг. Ціни на нові речі стартують від $60. Але такий крій джинсів мене явно не прикрашає, тому ні. Брюки від Kaiden. Це американський бренд, який спеціалізується на спортивному одязі для відпочинку. Якість зазвичай дуже хороша, а ціни середні $40-80 за нову річ. Були сумніви, зараз дивлюсь, наче непогано, але низ виглядає важкуватим.
Чорні брюки з вовни від Club Monaco. І ось тут мені подобається, що вони вкорочені. Тут це виглядає доволі гармонійно. Наступні брюки теж з вовни, але мають зовсім інший настрій від Piazza Sempione. Це італійський бренд класу люкс, відомий своєю елегантністю і якісними матеріалами. Ціни на нові речі від $300. Дуже класна знахідка. Я покажу вам дві джинсові сорочки від Lee. Трохи відрізняються кольором і довжиною. І скажу, що, напевно, все ж таки другий варіант мені подобається більше. Але хотілося б більш щільний і структурований денім. А цей, на вигляд, звичайний лонгслив, насправді надзвичайна знахідка, тому що він від Stella McCartney. Це люксовий бренд із фокусом на етику та екологічність. Ціни на речі від $300 і вище. Цю річ оцінили дуже дешево, але вона насправді класна. Легка біла сукня з квіточками від Sugar Lips. Американський бренд із помірними цінами. На сукні навіть лишилась мотузочка від бірки, тому є припущення, що вона нова. Не дуже люблю білий, бо він часто просвічує. А шкіряний ремінь від Gamel виявився дуже коротким. Це були мої всі знахідки на сьогодні, але не перемикайтесь. Я зараз покажу, яку картину я все-таки придбала. І мені цікаво, скільки людей вгадало. І це портрет з відкритим ртом і висунутим язиком, що створює виклик або гримасу на межі між провокацією та гротеском. Обличчя та риси намальовані тонкою лінією, ймовірно, туш'ю або лайнером. Лінії свідомо недосконалі, що надає малюнку наївного, дещо бунтівного характеру. Волосся та язик заповнені кольором нерівномірно, з пропусками та нашаруваннями. Це може бути маркер чи акварель.
Використовується техніка контур без відриву, що надає зображенню особливо живу динамічну енергію. А ще хотіла поділитись з вами враженнями від абсолютно американського за вайбом заходу. Це шоу монстер-траків. Як це зазвичай проходить? Збирається купа людей на трибунах, всі щось жують, найчастіше це картопля фрі, бургери чи хот-доги. Тим часом монстер-траки під ревіння двигуна трощать машини, перестрибують через них. Хоча особливого різноманіття не було, усе повторюється по колу. Мені ж найбільше сподобались трюки мотоциклістів. Це дійсно було захопливо. Тож на цій чудовій ноті я з вами прощаюсь. До наступного випуску!